Шановні воїни, шановні друзі,
наші любі, дорогі чоловіки,
дорогі мої побратими,
наші шановні захисники.
Мы отвезем вас там, где очень жарко.
Быстро, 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 сюда, сюда!
Никого ничего не задело!
Самое несцепливое, да?
Прилетіла міна. Ось ще одна.
Аби безпечно пересуватися колоні, застосувати усю наявну зброю на
Есть вот ваш водитель, все нормально.
Спрятали его?
Да, вот он пришел сюда.
Хтось скаже, що важко зізнаватись у коханні.
Якщо коли-небудь мене запитають, які квіти були найкращими в твоєму житті, я обов'язково скажу, що це була саме ось ця троянда.
Інші, що казати правду. Але, як на мене, найскладніше знайти слова, аби виразити свою вдячність.
Ну, не по нам, и слава богу.
Про інтенсивність боїв свідчать ось ці використані РПГ, їх тут близько сотні.
Блін.
Це наша робота.
Это ж наши стреляли, да?
Смотрите, осколки от мин далеко летят. Присядьте, пожалуйста. Я гранату брошу.
Ми замінили елегантні жіночі вбрання на бронежилети, але вони не захищають нас, так?
Да, потому что они пристреливаются.
Як захищаєте ви?
І ви надійніші за будь-яку броню.
Там девочки, мальчики мины метают.
Не стойте, не стойте тут, не стойте, не стойте.
Первый я веду прием. Понял, отсекайте пехоту подствольниками.
Пригибаясь, вот на такой же пролет, этажом выше, вот два пролета, пробегаем и останавливаем.
Довіра – це те безцінне, що ви дали нам на війні.
Ви довіряли нам, а ми довіряємо вам.
Меня всем привет, 92-я бригада!
Те, чого позбавлений ворог, і те, що нас робить сильнішими на всіх фронтах, це довіра.
Мы находимся здесь и никуда не ушли, пускай люди не боятся.
Ви довіряли нам тоді, коли, здається, довіряти вже не можна нікому.
Никому не верьте, это наша земля.
Слава Україні!
Нам і далі за честь виправдовувати вашу довіру.
А нас сейчас видно?
Нас сейчас видно. Поэтому мы сейчас быстро едем.
Оттуда. Часов 10 на коленях. Хрупкий капец, думала, не довезу. Наверное, как доверие ваше, которое часто просим даже в кредит.
Вот если вы говорите, что вы здесь вот ранили и раз на него, то они поймут, где ранили.
Дякую за порядність та доброзичливість. Дякую за довіру.
Мені доводилося питати у вас, що ви відчуваєте, коли ви втратили найближчих друзів, з якими стояли пліч-опліч проти ворога.
Гандзенку Дмитру тричі! Слава! Слава! Слава!
Українські військові – це, мабуть, ті з небагатьох, кому ми досі віримо і на кого дуже сильно сподіваємося. Навіть коли здається, що когось з них вже немає, і нагороди замість них змушені отримувати їхні діти.
Ви стали до зброї, щоб боронити нашу Україну. Жартома кажете, що воюєте за людське дякую. За ці 2 роки просте слово набуло глибокого змісту.
Я дякую тим, хто зумів зберегти гідність.
Дякуємо за те, що були поруч. Дякуємо за вашу небайдужість.
За вашу мужність, за самовідданість.
Та надію на мир та спокій в нашій країні.
Ми дякуємо за те, що ви є.
Ми разом раділи кожному сантиметрові відбитої у ворога нашої з вами землі.
Вірю нашим українським військовим і сподіваюся, що не забудуть про Крим.
Да, Крим наш!
Що мій маленький, але незламний кримсько-татарський народ зможе повернутися та жити у вільній Україні.
Всего доброго, до свидания.
Під час бойових дій відчуваєш спокій та захист, коли поруч сильні, хоробрі та мужні.
Це по нам.
О, свистят.
Так давайте их чем-то накажем.
Сейчас накажем. Да, там уже.
С момента перемирия военные каждое утро выводят свою технику, так сказать, на прогулку.
Завдяки вам ми мали доступ до правди навіть тоді, коли її було небезпечно озвучувати.
І завдяки вам, добровольцям, солдатам та офіцерам Збройних сил України, котрі допомагають нам, журналістам, ми цю правду показуємо.
Этот фарс по отводу вооружения со стороны противника, ну, это театральная постановка.
За 10 дней третья атака.
Сначала были минометы, а затем танки.
Позавчера ночью ПТУР работал.
Нам не дають добро поки що стріляти в них.
У них идут нормальные боевые действия.
Це вам перемир'я.
Складна ситуація, дуже складна.
Їдемо прямо на 29.
Куда, куда стоять? Я от двери оттуда.
О, диви, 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 знімай, знімай, диви, диви, попав, диви.
А можно и водонапорное что-то попало, там же рядом озеро.
Если бы нам разрешили, мы бы уже давно освободили эту страну.
Дякуємо за кожну зйомку, кожну телефонну розмову.
Кожен із вас свого часу, геть не усвідомлюючи, що від нас можна очікувати, довірився нам і дозволив виконувати свою роботу, нашу спільну роботу.
Ми шукали спосіб, як подякувати людям, які так багато для нас зробили, завдяки яким ми живі і завдяки яким ми могли робити свою роботу.
Ніколи не думала, що в цій країні так багато таких мужніх, таких сильних і таких крутих чоловіків.
Пишаюсь тим, що особисто знаю багатьох з вас. Ми багато чого разом пережили, але саме ви тримаєте небо над цією багатостраждальною країною, і це не перебільшення.
Будь ласка, повертайтеся додому, до своїх родин, живими, здоровими, з українською перемогою. Хай береже вас Господь.
Дуже дякую вам.
Будь ласка.
Дякую вам за довіру.
Спасибі.
Дякую.
Дякую.
Низький вам уклін.
Дякуємо вам.
Ми дякуємо вам.
Низький вам.
Слава Україні! Героям слава!